Число, місяць, рік народження.
двадцять третього вересня в одному з приватних будинків у Житомирі працівники міського відділу міліції провели санкціонований обшук. Окрім господарів, у домогосподарстві знаходили ще кілька місцевих жителів. Дехто з них перебував в неадекватному стані, ймовірно, під впливом наркотичних речовин. Під час обшуку в кімнатах правоохоронці виявили хімічні реактиви, посуд, ваги та інші застосування, необхідні для приготування психотропної речовини амфетаміну.
Почему милиция пришла сегодня?
Ну, видать, жалобы от соседей, что дома происходит там движение какое-то, там еще что-то. Ночные движения там. Все.
К вам ночью ходят?
Бывало и такое.
Много народу?
Да.
Ты здесь живешь?
Да.
А что у вас нашли здесь?
Посуду, компоненты для изготовления метамфетамина.
А кто их принес?
Я принесла.
Откуда взяла?
М, Заказала по интернету, купила. Покупала, ну, для своих целей.
Ну, сама употребляешь?
Да.
Давно?
Нет.
А как узнала, что покупать?
Рассказали старшие друзья.
Окрім того, у будинку виявили й декілька велосипедів та безліч деталей до них, ймовірно, від розібраних двоколісників, мобільні телефони, системний блок та інші комп'ютерні запчастини, про походження яких господарі не змогли надати зрозумілих пояснень.
Нині триває розслідування, усе вилучене направлено на дослідження до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при О М В С, і е, правоохоронці проводять з'ясування всіх обставин.
Господарям помешкання загрожує позбавлення волі строком від трьох до п'яти років.